Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Мало не до бійки дійшла громадська люстрація влади, прокурорів та правоохоронців Тернополя. Міські тротуари оновлять. За тернополянами стежать більше 60 веб-камер. Медикаментів та продуктів Київ поки що не потребує. Мало не до бійки дійшла громадська люстрація влади, прокурорів та правоохоронців міста та області. Сьогодні відбулась зустріч людей із першими лицями регіону. Чим закінчилось, анонсовано напередодні. Мирне обговорення маєте можливість зараз побачити.
З першої ж хвилини, начебто спокійного діалогу між владою, правоохоронцями та городянами, розпочались суперечки. Люди вимагали чітких відповідей на свої запитання, просили пояснити, хто відповідатиме за безчинство вже минулої влади. Емоцій своїх не приховували як одні, так і другі. Перший заступник прокурора області оголосив, що йде з посади.
Дуже, каже, дуже легко згубити довіру і дуже важко її відновити. І особисто я для себе прийняв моральне рішення, тобто, що важко, важко працювати і, звичайно, що треба зробити це рішення, я його прийняв, я думаю, що я там вже відповідні документи підготував.
Його колегу, очільника прокуратури міста Віталія Сідорова, люди також закликали написати заяву на звільнення.
Напишіть перший, дайте приклад добрий і підіть. За вами підуть, підіть з своєю роботою. За вами підуть вся ваша команда.
Якщо я не потрібен як прокурор, я пишу, якщо громада захоче, якщо громада... Я пишу, повірте, я за свої слова відповідаю.
Проте, коли Віталій Сідоров почав писати заяву, самі ж городяни його відмовили це робити. До голови Тернопільської обласної ради Василя Хомінця було також безліч питань. Звільнення його люди не вимагали. Питалися, як далі буде виконувати роботу. Він запевняв, що завжди залишатиметься на стороні народу.
Я стою перед вами і даю вам відповідь на будь-які ваші запитання. Особисто прийшов при всі свої зайняті.
Від представника міської ради городяни хотіли почути, чому перестали функціонувати усі створені раніше громадські ради.
Ви позакривали всі громадські ради.
В нас вже працювало 10 громадських рад, вони не показали свою ефективність. Ми хочемо бути більш відкритими, але для цього повинна бути активна ваша позиція.
Засипали питаннями обурені тернополяни правоохоронців. Головний міліціонер міста виправдовувався здебільшого за нічні погроми, що трапились минулого тижня.
Міська міліція працює На слідуючий день, 19 числа не працювалося, я вам доповім. Зразу ви самі ж знаєте події. Як хто оцінює, хто бачить бачення. Чесно вам скажу, для мене, наприклад, це болюче, тому що цей міськвідділ я вложив душу. І те, що я там зробив, коли я прийшов, мене призначили туди. Це була конюшня конюшнею. І те, що я зробив, воно горіло, повірте мені, мені як ножом по серці. Якщо б прийшли б, сказали, вийдіть, я вийшов би, сказав особовий склад, вийдіть. Два запитання, ми такі... Та підождіть, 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 тихо.
Як ви вийшли з автозаком і з щитами?
Та підождіть, підождіть, підождіть.
Та як ви вийшли через то, воно і згоріло. Вийшли з автозаком і зі щитами, це ви вийшли до людей. Що ви
А ось заступник начальника обласної міліції Василь Облещук зізнався, що рапорт на своє звільнення написав.
Якщо ви хочете рапорта, я рапорт на ім'я міністра нового написав, у нас я номенклатура нового міністра туди ще. Копію рапорта, що хочете, підіть йдемо зі мною туди ще.
Ні, написали, написали.
Так, друге питання. Я при всіх масових заходах, хто мене знає, старався унеможливити десь силове протистояння, десь вам вдавалося, десь не вдавалося в тому плані.
Підтвердив Василь Облещук й те, що начальник обласної міліції Віктор Сак сьогодні в Києві і також написав рапорт на звільнення. Аналогічний круглий стіл громадські активісти пообіцяли організувати рівно за тиждень. Очікують більшу кількість керманичів Тернопільщини.
Арсеній Яценюк відтепер прем'єр-міністр України. Відповідне рішення сьогодні прийняла Верховна Рада. За це проголосував 371 народний обранець. Новопризначений прем'єр одразу ж запропонував склад Кабінету міністрів і 331 депутат його схвалив. Сьогодні у Верховній Раді також вирішили, що в день проведення президентських виборів 25 травня мешканці Зборова, Кременця та Збаража обиратимуть голів міських рад. Знову непорозуміння і знову через гроші виникли сьогодні близько полудня на ринку, що на Шептицького у Тернополі. За словами підприємців, з них незаконно збирають кошти. Так званого порушника знайшли і привезли до оргнамету в центрі міста. Що було далі у сюжеті?
Представників Тернопільського правого сектору в нашому місті повідомили про те, що невідомий чоловік незаконно збирає кошти з підприємців. Хлопці одразу ж прибули на місце, де проводиться збір грошей.
Підійшла зранку жіночка і підтвердила інформацію, що невідома особа збирає щодня по ринку гроші і захищається представниками правого сектора. Ну, тобто, скільки я член УНА-УНСО, польовий командир, ну, тобто ми такої інформації не знаємо, ми не збираємо, ми не вибиваємо ні з кого гроші.
Обурена підприємець розповідає, на ринку на Шептицького гроші збирають уже впродовж 2 років. Тепер накипіло і вирішили поскаржитися.
Впродовж 2 років збирають з підприємців гроші на ринку, на вулиці Шептицького. Гроші, які не ті, що платять в касу люди, а ті, що йдуть, не знаю, невідомо куди йдуть ці гроші. Кожен день Два хлопці поперемінно ходять, збирають по 10-15 гривень з кожного кіоска. І на запитання, куди йдуть ці гроші, сьогодні я почула відповідь, куди треба, тоді йдуть.
Хлопець, який збирав гроші, з журналістами спілкуватися не захотів, але пояснив, є контролером. І в підтвердження того, що підприємці заплатили, видав їм чек.
Знаємо, що збирали гроші в підприємців. Скажіть, на які потреби і від якої компанії?
Зараз прийде директор, буде говорити.
Ну, ви нам скажіть, поясніть.
Я контролер ринку.
Так.
Ну.
За що ви контролюєте? Ну, видавались людям якісь чеки?
Чеки, да.
Можете показати, як вони?
Можемо.
Це чек, він що собою каже?
Як з'ясувалося, збирають кошти з бізнесменів за право на місце торгівлі відповідно до прийнятого кілька років тому на виконкомі міськради рішення. І контролери є працівниками комунального підприємства.
Я дійсно здивований, тому що всі підприємці знають, куди збираються кошти. Я не можу зрозуміти, 2 роки ви працюєте, 2 роки ви не знаєте, куди збираються кошти, чи ви просто створюєте якусь напружену провокаційну обстановку. Зараз і так непростий час. Давайте візьмемо всіх підприємців. Всі підприємці знають, куди збираються кошти. В кожного підприємця є чеки.
Давайте візьмемо. Ні, нема.
І збирається, і збирається.
Неправда. Бо нема чеків.
Ну,
Олег Фляк каже, проведе для підприємців збори, де познайомить з контролерами і проведе роз'яснювальну роботу, аби подібних ситуацій не виникало.
Посвідчення та жовта пов'язка на руці відрізняють справжнього народного самооборонця Майдану від переодягненої людини, яка видає себе за активіста. Спеціальні посвідки з фотографією та емблемою днями роздадуть всім членам організації. А як сьогодні ідентифікувати громадського охоронця, дивіться далі.
У Тернополі в народну самооборону Майдану входить 250 людей. В кожного свої функції. Хтось патрулює місто вдень і вночі, а хтось займається побутовими справами. Готують перекуски та роблять чай або каву. Живуть самооборонці в їдальні Тернопільської облдержадміністрації. До вечора тут все виглядає, як завжди. Проте після завершення робочого дня розсуваються столи і стільці та розстеляються карімати зі спальниками.
Кожної ночі є по пару виїздів на місця, де є якісь бійки або ще щось подібне, де потрібно просто під'їхати, розібратися в даній ситуації, заспокоїти людей. Ну, от з цим переважно зараз займаємося.
Патрулюють хлопці разом із правоохоронцями. Кажуть, в такий спосіб хочуть показати, що міліція справді з народом.
Наразі ми відновлюємо авторитет міліції, патрулюємо разом з ними. Це основне зараз так завдання – допустити ніяких провокацій, погромів і будь-чого подібного в Тернополі.
Усі самооборонці ходять з відповідними жовтими пов'язками. Розповідають, що зброї при собі не мають і палиці в їдальні ОДА тримають про запас.
Застосовуємо виключно для оборони В народі вони ще називаються євроінтегратори.
Застосовували колись вже їх?
Ні, не застосовували, але потрібно їх мати для того, ну, можуть бути непередбачувані інциденти, потрібно бути готовими до всього.
Збирають члени народної самооборони Майдану й кошти для підтримки Києва і на витрати місцевої організації. На банках, куди закликають кидати гроші, є спеціальні емблеми. Тому людям, котрі хочуть пожертвувати гроші, варто бути пильними, щоб не потрапити до рук шахраїв.
Деякими вулицями Тернополя ходити стане легше і приємніше. В місті ремонтуватимуть тротуари, але не всі і не відразу. Поки що невідремонтованими тротуарами пройшлася наш кореспондент Вікторія Кравець.
Тротуари в Тернополі дивують своїм різноманіттям. Є тут і нова плитка, і понищена стара. Мешканці міста станом пішохідної частини не дуже задоволені.
Везде треба ремонтувати. Везде все повалене, погачено. Ямі, та як було, так і є, ще хуже.
В центральній частині то більш-менш прийнятне, але якщо трошки 200 метрів від центру міста, там вже катастрофа, звичайно. Дуже тяжко ходити і взагалі і незручно, і негарно, не естетично. Якщо вже хочемо бути Європою, то треба слідкувати і за такими речами. Але це, мабуть, великі кошти. Можливо, якісь відшукати кошти додаткові. Можливо, громадяни можуть долучитися також до цього.
Дуже погані, все треба ремонтувати.
Які в першу чергу?
В першу чергу центр треба ремонтувати. І всі дороги.
Ой, півміста треба ремонтувати, якщо не більше.
В першу чергу які?
В першу чергу. Ну, в центрі вроді підлатали, а так вийти за вулицю Руську і вже ми бачимо стан тротуарів прекрасно. Вже не кажучи про дороги, які ремонтували минулого року, а цього року треба поправляти. Хоча були гарантії там.
В управлінні житлово-комунального господарства повідомили, що цього року ремонтуватимуть тротуари на бульварі Шевченка, проспекті Бандери, вулицях Руська, Патріарха Мстислава, Карпенка, Лесі Українки. Продовжать реконструювати набережну біля причалу, сквер Миру та доріжку в парку Топільче від вулиці Шептицького до реконструйованої алеї. Планують і другу чергу капремонту бульвару Данила Галицького. Комунальники пояснили, чому ремонтуватимуть переважно основні вулиці.
В першу чергу приймалися тротуари для реконструкції там, де найбільше є інтенсивність руху пішоходів, для того, щоб було зручно тернополянам ходити по тротуарах. По-друге, приймалася така позиція, скажімо, щоб, скажімо, хоча б в центральній частині деякі вулиці, а це Патріарха Мстислава і Руська, почали кусочок, щоб, скажімо, Наші гості та й тернополяни були задоволені тим благоустроєм, який, скажімо, є ще в Тернополі незавершений.
За словами Андрія Дроздовського, спершу план реконструкції тротуарів був масштабніший, але через обмежене фінансування всю програму 2014 виконувати не будуть. Міськрада передбачила на ремонт тротуарів 4 мільйони гривень. Гарантію на проведення роботи даватиме фірма-підрядник.
При заключенні договору і після проведення робіт підрядна організація, яка проводить роботи на будь-який вид робіт, чи шляхом чи покриття проїзної частини, чи тротуарів, чи будь-яких будівельних робіт, є гарантійні терміни. Там від 1 до 3 років. Значить, зараз підрядні організації ще не визначені.
А от за поточний ремонт пішохідних зон, наголошують в управлінні ЖКГ, відповідає міськшляхрембуд. Які вулиці ремонтуватиме це підприємство, ще не визначили. Список складуть навесні. Загалом оновлювати тротуари комунальники планують протягом року, поки дозволятиме погода.
За тернополянами стежать. 63 веб-камери сьогодні працюють по всьому місту. Де і для чого встановили спостереження, розкажуть наші кореспонденти.
На майдані та біля магазину, на ринку та у дворі, біля клубу та садочку. Ви під наглядом. За порядком у Тернополі стежать в онлайн-режимі. Систему відеоспостереження в місті розробило комунальне підприємство «Тернопіль Інтеравіа».
Система не має аналогів в Україні, розроблена спільно з комунальним підприємством і тернопільськими компаніями. Унікальність її полягає в тому, що вона має як внутрішню складову, є модульною і має зовнішню складову, тобто більшість камер доступні в вільному доступі для перегляду через ресурс webcam.tv.
На сайті webcam.ua будь-хто може побачити, що коїться у цей час в тій чи іншій точці Тернополя. Відеозаписи зберігають 3 доби. Такі архіви допомагають розкривати злочини, а також відстежувати, чи спокійно в місті, як це було в період Євромайдану.
Якщо там поступає інформація, що вже щось там сталося, неймовірне, щось палає ринок там, чи ще щось, то можна було побачити, що спокійно їдуть машини, ходять люди, нічого не відбувається. А от найчастіше це запис береться при розслідуванні кримінальних справ, крадіжок, крадіжки машин, хуліганства і ДТП.
До цього камери спостереження у місті були – міліцейські, проте всього 5, та й вартість кожної сягала 25 тисяч гривень. А веб-камери, встановлені Тернопіль Інтеравіа, вартують вп'ятеро менше, та й якість їхня краща, зазначає Іван Сороколіт. Після недавніх погромів у міліції мерія запропонувала правоохоронцям стежити за порядком в місті через їхні камери.
Враховуючи те, що сьогодні в правоохоронних органах Тернополя її в принципі не існує, тому що вона згоріла, і вони десь ютяться в інших приміщеннях, то це єдина система, яка сьогодні є в Тернополі. Ми пропонували працівникам міліції перемістити сюди свою чергову частину, щоб вони були тут. Ну, Поки що вони не захотіли цього, тому ми даємо інформацію їм звідси.
Вартість такої системи – 100 тисяч гривень. Веб-камери обладнали за кошт комунального підприємства «Тернопіль Інтеравіа», яке самостійно наповнює свій фонд.
Ліків та продуктів на Київ просять більше не передавати. В місцевому оргнаметі кажуть, запасів вже забагато. Поки що тернополян просять їхати самим, аби Майдан відчував підтримку. Проте пакунків із собою брати не треба.
Пан Микола сьогодні записує бажаючих їхати на Київ. Людей не відмовляють, бо Майдан мусить триматись, поки всі вимоги вже нова влада не виконає до кінця. В списку до 3 десятків. Автобус один на 2 дні.
Безумовно, треба. Безумовно, треба. Революція продовжується, але революція безоткровна.
Людей просять їхати, але пакунки з собою не брати. Всього вже більш ніж достатньо. Київ передає, запаси медикаментів вже ніде складати.
Зараз потреби медикаментів передавати на Київ немає, і там склади завалені, єдине, що там треба сортувати. Дуже багато навезли всі регіони.
Така ж ситуація із теплим одягом та продуктами. Тернополяни, більшість з яких мають домашні закрутки та припаси, досі несуть мішки картоплі і бутлі квашенини. Волонтери просять поки що залишати домашні гостинці вдома.
Що з закрутками в нас ніби достатньо всього, теплі речі є. Ну от кошти поки що збираємо.
Найбільше, наголошують волонтери, потрібні гроші. Тепер у оргнаметі дві скриньки. Традиційно для потреб Майдану та ще одна на допомогу родинам Небесної Сотні.
Весна таки буде. Попри відчутний холод останніх кількох днів, можемо знову чекати сонечко. У гідрометеоцентрі обіцяють, зі снігом прощаємось до наступного року.
Холодно може бути лише вночі, проте не критично. Поділка опускатиметься нижче нуля, всього на кілька градусів. Удень же сміливо можна вдягати весняні куртки та знімати теплі шарфи. Температура повітря прогріватиметься до плюс 10.
Температура вночі від 0 до 2 морозу, до 3 морозу, а вдень 5-10 тепла. Така у нас на найближчі 10 днів. Лише 3-4 числа ми очікуємо дощ.
З 1 березня можна не боятися, що повториться минулорічна історія, коли снігом замітало до середини квітня, а вже за кілька тижнів різка спека. Весна таки буде. З цих вихідних тепло, і така погода триматиметься надалі. Літо, обіцяють синоптики, також прийде вчасно.
У нас іде вже весна, як по календарю з березня місяця. Так що сподіваємося, що літо почнеться також по календарю.
Проте різко переходити на легкий одяг і взуття також не радимо, адже поки земля не прогріється та повітря не стане по-справжньому весняним, можна легко підхопити застуду.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.